Зараз кінець вересня, квітне троянда Lions Rose. Позаду неї Наутіка, бускова трояндочка. Колір зараз став такий більш насичений, з такими абрикосовими нотками. Дуже гарний. Влітку вона зразу білішала, а зараз довго тримає такий приємний ледве абрикосовий колір. Троянда має знак якості АДР. У мене вона взагалі нічим не хворіла, жоден листочок не зіпсувався, хоч обробки були на самому мінімумі. Влітку були трипси, але зараз я їх не бачу. Троянда другорічка. Ну, зараз десь сантиметрів 50. Така гарнюня Lions Rose.